Дивіться, як вони чекають, коли прийти їх кормити. Муть, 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 муть. Різного віку, малі, великі, самці, самки, всі в місті. Яка краса, природа. Так вони живуть. Туди, найбільше туди вгору пливуть. Аж туди до кілометра. На туй, скільки їх є. Дивіться, як плавають. Така то і природа. Дуже гарна. Тут можна сидіти годинами віддихати. Не як чекають їсти. Та як в казці. Попробую зняти з дрона ще, показати.